Вітаю на каналі MoonTrade. Будемо переходити одразу до практики, шукати ситуації і там вже детально буду розказувати все від А до Я. Тож давайте навіть почнемо з того самого AUCHF, лише поміняю суму на 100 доларів. За сьогодні бачимо, що відкривав 5 торгових угод. Остання це була новина. Шикарне відпрацювання, шикарне імпульсне підвищення побачили, в каналі в нас також забрали її. Давайте зафіксуємо сьогоднішні мої результати. Trading Profit 870 доларів і торгових ситуацій 5. Давайте переходити до розбору першої торгової ситуації, можливо, по AUCHF, до речі, зайдемо. Хочу одразу натягнути сітку Fibonacci, так як потенційно можемо вже підходити до ситуації і позначити зону інтересу, від якої цікаво заходити на зниження. Вже, до речі, її торкалося. Ситуація, до речі, є, скоріш за все, і на трьоххвилинному таймфреймі можна її побачити. Час експірації буду давати 5-6 хвилин, думаю, оптимально для цієї угоди. Тож давайте розберемо, чому я конкретно так і натягую Fibonacci і що я тут бачу. Є у нас сформована структура, в загальному трендовий рух на зниження, є сформований максимум, весь цей рух зародив падіння аж до сюди. Після чого ми даємо корекцію, створюємо ось цей максимум. І знову з цього максимуму у нас зародився весь цей рух на зниження, утворивши новий мінімум. Зараз ми знову даємо корекцію, позначили зону інтересу, натягнувши сітку Fibonacci, і від неї будемо готові заходити на зниження. Хотілося б трішки приємнішу точку входу, і одразу зайдемо. Давайте навіть 7 хвилинок час експірації зайшов на зниження і спостерігаємо за відпрацюванням. Так, бачу, що ціна йде вище. Злом структури у нас формується лише якщо ми закріпимося вище даного максимума, ось цього. Наразі летіти ще далеко. В даній ситуації приймаю рішення взяти банально догон в два рази більшою сумою, дам 10 хвилин часу з запасом, щоб якщо сходимо ще трохи вище, встигли вернутися, і зайшов на зниження. 10 секунд залишається до закриття, буду фіксувати плюсик, але достатньо такий натягнутий. Злом ми намалювали, але повторно затестили, бачимо, що зняла ліквідність, у нас є зняття, ось ідеально. Зняли і дали реакцію на зниження. При торгівлі за структурою важливо розуміти, що ось наша структура дає high, low, high, low. І після сформування ось цього лоя, коли ціна вже дала початкову реакцію на підвищення, вона може в будь-який момент дати реакцію вниз. А може її летіти вгору, в неї є увесь ось цей діапазон від нашого лоя до хаю, щоб рухатися в ньому і давати реакцію, куди вона захоче. Ми ж обираємо оптимальну зону по Fibonacci, від якої очікуємо реакції. Зазвичай ціна дуже часто дає від неї реакцію на зниження. В цій ситуації ми ж затестили глибше і після цього дали реакцію на зниження. Тож є декілька варіантів. Перший варіант: ви берете догон, перекриваєтеся одразу.
якщо бачите фіксацію мінуса, так як я це зробив в цій ситуації. Або ж просто шукаєте іншу ситуацію, не морочте собі голову, шукаєте іншу ситуацію, позначаєте зону, заходите повторно, забираєте плюсик. Вінрейт високий, проблеми перекритися не мало би бути. Тут, до речі, даємо корекцію, я все ж таки хочу побачити повноцінний рух на зниження, тож ставлю назад суму 100 доларів, 5 хвилинок натискаю продати. 5 секунд також будемо фіксувати, скоріш за все, плюсик. 86 доларів чистими, в загальному у нас виходить наразі мінус, перекрили одразу це 74 долари чистими і 86 доларів ще додатково. Але я так і не побачив того, що я хотів. Я хотів, щоб ми зафіксувалися нижче даного лоя і підтвердили нашу локальну шортову структуру. Бо ось ця структура у нас трішки глобальніша, і ось тут у нас є локальний рух. І наразі ось цей локальний рух нам говорить про рух на підвищення. Ми даємо реакцію від попереднього максимума, ідеальна реакція на зниження, і хотілося б побачити формування шортової структури. Якщо його немає, переходимо на іншу валютку, шукаємо іншу торгову ситуацію. Давайте кинемо алерт, і якщо буде підтвердження, нам прийде сповіщення. USDCHF, можливо, зараз дасть нам точку входу. Давайте натягнемо одразу Fibonacci та позначимо зону. В загальному, що ми тут бачимо? Є в нас лой, хай, лой, хай. Даємо зараз корекційний рух, позначили зону інтересу, від неї готові заходити на підвищення. Але треба, щоб ціна сходила нижче. І також хочу розібрати на ще старшому таймфреймі, подивитися, що у нас в загальному відбувається. На годинному таймфреймі бачимо зняття ось цього мінімума. Тобто ціна сходила нижче, але одразу дала реакцію на підвищення. З цього моменту у нас йде трендовий рух на підвищення. І є також сформована структура. І злом ми не намалювали, але ось тут неодноразово тестили нижче, але так і не змогли зафіксуватися. Тож дали імпульс на підвищення. На трьоххвилинному таймфреймі я побачив структуру вверх, тож чекаємо на точку входу і будемо готові заходити, мене все влаштовує. Наша перша очевидна ціль – це оновити даний максимум. Так як ситуація на трьоххвилинному таймфреймі, то часу дам хвилинок 12. Давайте також кинемо алерт, якщо ціна буде підходити, нам прийде сповіщення. До речі, по AUD/USD у нас є зародження лонгового руху. Давайте подивимося старший таймфрейм. 15 хвилинка, на жаль, даний лой ми не зняли. Хотілося б сходити все ж таки нижче, враховуючи наш тренд на 15 хвилинному. Бо якщо дивитись на 15 хвилинному таймфреймі, у нас є очевидна ціль у виді даного лоя, яку хотілося б також зняти. Але поки що ми не спішимо, давайте ще годинку швиденько глянемо. Можливо, ми зафулфілили імп на годинці і будемо давати реакцію вверх. Ну, але хотілося б сходити нижче все ж таки. У нас є сформований ось такий імп на годинці. І ми, в принципі, його зафулфілили. Ось ми його повністю зняли, даємо відкат і, можливо, зараз будується лонгова структура. В принципі, можна спробувати тут заходити, якщо буде її продовження. Давайте натягнемо Fibonacci.
Не ідеальна ситуація, так як насправді не дуже визначений, на мою думку, тренд, але в загальному чому ні. На хвилинному таймфреймі у нас є ось така побудована структура: лой, хай, лой, хай. Оновили, зафіксувалися вище, ось наша фіксація. І зараз даємо корекцію по Fibonacci та будемо готові заходити. Ну, але треба опуститися також трохи нижче. Аналогічно кину алерт, прийде сповіщення, повернемося. До речі, по AUDCAD на хвилинному таймфреймі також можна розглянути, що у нас є лонговий рух. Давайте глянемо ту саму годинку, да, у нас є зняття, є лонговий рух, тож давайте навіть на хвилинці локально розглянемо, звідки нам цікаво було би заходити. А це наша зона більш глобальна, шорти на зниження заходити. Можливо, до речі, її відміню, тому що не подобається те, що ми зняли даний лой, і нижче, як ніби в нас цілей толком і нема. Хіба дивитися дейлі, я би сказав, що зараз не визначено, знаходимося в цьому боковику, торгуємося туди-назад. Як воно буде далі, хороше дуже питання. А на хвилинці у нас зараз є локально рух на підвищення, тож можна намалювати собі Fibonacci, визначити зону, від якої цікаво заходити. У нас ось тут була фіксація, тож сформувався оцей максимум. Лой я беру ось цей, лой я беру ось цей. Найближчі цілі є ось цей хай, є ось цей хай та ось цей. Ну і звісно, хочеться оновити даний максимум. Але хотілося б взяти спочатку точку входу, для цього треба сходити нижче. Давайте аналогічно кидаю алерт, прийде сповіщення, зайдемо. До речі, ціна виконала ось тут ціль і зняла даний лой. Можливо, зараз ми почнемо зародження лонгового руху ось так. Щось по типу такого. Тому, в принципі, можна було б навіть спробувати натягнути Fibonacci ось таким чином. Давайте ось це я знову видалю. Ось таким чином, ось наш сформований лой, сформований максимум, і фактично давала точку входу, поки летимо від неї на підвищення. Ну, але насправді спішити теж не варто. Я б хотів побачити закріплення над даним максимумом, підтвердження нашої лонгової структури, і тоді можна було б натягувати локальніше Fibonacci по типу ось такого. Від нашого ось цього сформованого лоя і до нового сформованого максимума. AUDCAD виглядає як ніби найближча торгова ситуація. Час експірації приготую 3 хвилинки і очікую на точку входу. Ні, наразі не долітаємо. Давайте подивимося, що намалює євро-аут. Цікаво поспостерігати. Так як давало ось тут локальний рух на підвищення, локально у нас теж є зона невизначеності. Якщо ж ціна піде нижче, у нас сформується ось такий шортовий рух. Якщо ж ціна зараз буде давати реакцію на підвищення, у нас формується ось такий лонговий рух. Тож цікаво побачити, що буде далі, і в залежності від цього також можна зайти. І в залежності від цього також можна зайти. Тому очікую, коли ціна підійде до нижніх границь, і буду дивитися, як вона буде себе поводити біля них. Давайте 2 хвилинки, 2 хвилинки на підвищення зайшов.
Так, і бачимо, що у нас ще по USD CHF спрацювало сповіщення. Майже є точка входу, чекаємо трохи нижче. Тут у нас ситуація трішки глобальніша на трьоххвилинному таймфреймі, тож час експірації готую хвилинок 15 навіть. Я думаю, що можна розглядати її навіть на 5-хвилинному таймфреймі. Ось у нас сформований лой, максимум, лой, максимум і даємо корекцію. 5-хвилинний таймфрейм, 15 хвилин час експірації, але хочу точку входу. Кинув ще один алерт. Щойно дойде ціна, будемо заходити. Євро AUD, шикарна реакція на підвищення, хоча фіксації також наразі не побачив. 82 долари чистими з цієї торгової ситуації, хоча чистого відпрацювання тут так і не було. Зафіксуватися вище ми не зафіксувалися, але реакцію на підвищення дали хорошу. Ось зараз будемо фіксуватись. Давайте навіть розглядати цю ситуацію на 30-секундному або 15-секундному таймфреймі, аби було зручніше. Ось тут у нас є щось більш подібне на фіксацію. Давайте навіть натягнемо Fibonacci, і ось ця зона нам цікава для того, щоб зайти на підвищення. В принципі, аналогічно, якби ми ось тут натягнули Fibonacci, враховуючи нашу ідею, то ми би також зайшли приблизно там, де і взяли точку входу. Але тут також беру 2 хвилинки час експірації, зовсім небагато, локальні ситуації, мало часу їм треба для відпрацювання. Так, USD CHF, є в нас повторний тест, давайте 15 хвилинок, час експірації і зайшов на підвищення. Єдине, що дохідність не дуже приємна, але нехай буде. І давайте повернемося до нашого євро AUD, летить воно вище, тож переносимо сітку Fibonacci і чекаємо, тепер у нас мінімально змінився діапазон інтересу для входу. Так, хочу я ще швиденько пройтись, подивитися, чи ніде. Так, AUD CAD у нас також спрацьовує, але точки входу наразі ще нема. Хочу подивитись таймфрейм, хвилини, давайте тут 4 хвилинки час експірації і буду заходити. Але точку входу мінімально краще. Мінімально краще. Ще раз просто опуститися, щоб я зайшов і все. Повторно кинув алерт. Так, тут у нас дає точку входу, 2 хвилини на підвищення зайшов. Євро AUD по Fibonacci, та сама ситуація, лой, хай, лой, хай. Натягнули Fibonacci, є зона інтересу, до неї дійшли, зайшли на підвищення. Навіть взяли трохи кращу точку входу, ніж зона інтересу. AUD CAD у нас повторно спрацьовує наш алерт, але знову не досягає. Мені таке не подобається. Гаразд, євро AUD, що у нас? Фіксується плюсик? Ні. Зрізає на останніх? Ні, все ж таки дає плюсик 86 доларів, але йдемо нижче. Ну, маєте розуміти, що на молодшому таймфреймі меншу силу мають такі ситуації, там значно швидше все відбувається, і коли повторно заходиш, рано чи пізно воно все одно проб'ється, зафіксується в мінус. Але наразі у нас пробиття, до речі, нема. Можна спробувати повторно навіть зайти на 2 хвилинки, точку входу, правда, взяв гіршу, але думаю, реакцію все одно на підвищення маємо тут давати. Тож давайте спостерігати. AUD CAD повернувся, тому що алерт я там не виставив. А якщо ми торкнемося точки входу, хочеться її все ж таки взяти. Час експірації 15 хвилинок по AUD CAD я готую.
І давайте на підвищення зайшов. Також будемо спостерігати за відпрацюванням. Давайте навіть Fibonacci зітру. Точка входу в нас є. Євро AUD, що у нас малює. Давайте теж додивимося, як у нас відпрацює дана угода. Бачимо шикарне продовження руху на підвищення. До речі, AUD CHF у нас ще алерт спрацьовує. Але я не бачу, що у нас тут відбувається за рахунок. Ну, це вже дуже давно я ставив алерт, ще ось тут ми були. І хотів побачити закріплення. Ми, до речі, так і не закріпилися, даємо реакцію. Мабуть, цікаво буде тут теж бачити пробиття вверх, але не буду цього розглядати. Давайте додивимося закриття по євро AUD. Шикарний рух на підвищення. І можна далі продовжити тут працювати за структурою. У нас нічого не помінялося, можна брати Fibonacci, єдине, що хочеться зафіксуватися вище даного рівня. Є. Ще 87 доларів чистими фіксуємо, але вище даного рівня ми не зафіксувалися, тому Fibonacci наразі не натягуємо. Давайте кинемо алерт, коли зафіксуємося, будемо натягувати Fibonacci, спостерігати. Але також у нас є очевидна ціль у виді даного максимума, який хочеться дуже сильно зняти, оновити нашу структуру на трішки старшому таймфреймі. Якщо ви будете відторговувати такі самі ситуації, як я зараз, і вас зріже у мінус, ні в якому разі не беріть догон, це дуже небезпечно і може закінчитися втратою балансу. Краще дочекайтеся, ви розумієте, що ви хочете працювати на підвищення, враховуючи контекст. Контекст нам показує старший таймфрейм. Тож чекайте, коли формується по новій структура на підвищення, і тоді берете точку входу. Алерт по євро AUD кинули, AUD CAD давайте спостерігати. Наразі у нас дуже приємна статистика. Першу угодку ми забрали у мінус, і з того моменту забрали 5 плюсів в ряд. Та ще дві угоди в нас є у відпрацюванні по USD CHF і по AUD CAD. Давайте, до речі, подивимося, що у нас по USD CHF. Давали шикарну реакцію на підвищення, наразі повернулися. Також бачимо, що локально у нас сформована шортова структура. Увесь цей рух у нас направлений вниз, тобто фактично ми зараз йдемо проти локального тренду. Але ми розглядали на старшому таймфреймі. До речі, євро AUD вже дає оновлення структури, можна натягнути Fibonacci, давайте це одразу зробимо. І кинемо приблизно алерт там, де нас він буде цікавити. І повернемося до нашого USD CHF. На старшому таймфреймі ми бачимо, що у нас є формування лонгової структури. Ось наш лой, хай, лой, хай. Ми визначили зону інтересу, від якої нам цікаво бачити продовження, і дали достатню кількість часу, аби дати цю реакцію вверх. Звісно, ціна може піти протестити навіть ось сюди. Це старший таймфрейм, і в такій ситуації я, мабуть, просто взяв би перекриття на догон, давши більше часу. Тут бачимо пересвіп, тобто ми зняли, ми не зафіксувалися нижче, це вже радує, тобто у нас немає підтвердження продовження шортової структури. Хотілося б лише побачити формацію лонгової структури, для цього нам лише треба зафіксуватися вище даного хая.
Ось цього. Будемо спостерігати за відпрацюванням і давайте подивимося, що у нас відбувається по AUD/CAD. Тут у нас не настільки чітка структура, летимо на зниження, початковий план виконуємо. Давайте я собі нагадаю, як у нас виглядає годинка. Шикарно ми тут зняли, звісно. В принципі, у нас нічого не помінялося, є сформований лой, хай, лой, хай. Зараз ми даємо корекцію по Fibonacci і очікуємо реакції вверх. Гаразд, давайте чекати відпрацювання цих двох ситуацій і подивимося, який у нас буде результат. Відкрив обидві ситуації, щоб було комфортно спостерігати, тож чекаємо їх закриття. 10 секундочок залишається по USD CHF, давайте розглянемо трішки детальніше, що у нас в загальному відбулося. USD CHF, шикарне відпрацювання, шикарна реакція на підвищення, правда, ще немає у нас фіксації вище підтвердження нашої структури, а ось по AUD/CAD, скоріше за все, заберемо мінус. І давайте одразу поясню, чому я так думаю та яку помилку, на мою думку, я тут допустив. В загальному все було б непогано, але краще не відторговувати ситуації, коли є ось така невизначеність. Боковик. У нас не було чіткої фіксації, і ціна спочатку торгувалася в ось такому діапазоні. Да, тут ми сходили трішки вище, але одразу повернулися, чіткої якоїсь фіксації у нас так і не було. Тут локально у нас сформувався шортовий рух, рухалися взагалі на зниження. В ітозі, можна сказати, нечітка структура. Я ж тут придумав свою структуру з ось цієї невизначеності, ось цієї зони. Десь побачив тут сформований лой, максимум. У нас немає ні чіткої фіксації, ні чіткого мінімума. Тому ця ситуація, на мою думку, далеко не з найкращих. В загальному ідея, звісно, тут правильна, так як на годинному таймфреймі ми виконали ціль і цікаво бачити реакцію на підвищення. Давало тут моментальну реакцію вверх, в загальному у нас позитивний настрой, лонговий, рухатися на підвищення. Також радує те, що зараз ми дали resweep. У нас можливе зародження лонгової структури. Ось наш сформований лой, хай. Тут ми зняли, можна сказати, сформувався ось цей лой. І зараз хотілося б побачити закріплення формування нового лоя. Тоді ми побачимо плюсик і буде відпрацьована ця ситуація. Але все ж таки я рекомендую не заходити, коли ціна перебуває у невизначеності, або вже давайте більше часу, не знаю, вже протестіть, підлаштуйтеся. Я насправді не тестив конкретно ось такі варіанти, але вважаю це помилкою для себе і краще не буду навіть пробувати. Буду шукати ситуації з чіткою структурою і торгувати їх. Що ж, 3 секундочки, фіксуємо тут теж плюсик, плюс $82 чистими. Але, як і казав, признаю тут свою помилку, що зайшов в ситуацію явно не ідеально. І ситуація точно не є з найкращих. Хоча в будь-якому випадку себе відпрацювала і фактично можна було б навіть продовжувати натягувати Fibonacci. Ось так. І якщо ціна повернеться в даний діапазон, заходити на підвищення. Аналогічно, як ми щойно робили з вами локально на валютній парі євро-аут. Що ж, в загальному статистика каже все за себе, забрали, почали з мінуса і з того моменту зафіксували 7 плюсів у ряд. Також хочу поділитися нашим телеграм-каналом. В загальному у нас є 3 розгалуження: це навчання, основний канал та віп-канал.
Давайте коротко, швиденько розкажу все. Навчання тут від А до Я просто розказала усе для новачків, щоб ви розуміли, куди ви попали, що треба робити і так далі. VIP-канал. Тут ми ділимося власними торговими ситуаціями, аналізом, відторговуємо, забираємо разом плюси. А також ділимося з вами фундаментальним аналізом і заходимо на новини. В основному каналі ділимося результатами, сповіщаємо про трансляції, навчальні пости, буде корисно для кожного та трішечки мотивації вам у життя. В загальному в мене відкрито 13 торгових угод, а торговий профіт складає 1423 долари. Все на ваших очах, все від А до Я, показав, розказав. Звісно, треба самим розбиратися, і тоді буде більше зрозуміло. Тож не лінуйтеся, торгуйте, практикуйтеся, пробуйте, і все у вас буде. На цьому завершимо. Усім гарного вечора.